Привіт-привіт! Знайомтесь, це моя новенька в'язана гачком іграшка левеня. Мій малюк зв'язаний із велюрової пряжі двісті сімдесят метрів на сто грамів. Це потоншена китайська бобінна пряжа, але, до речі, як виявилося, дуже гарна у в'язанні. А так як я люблю в'язати невеличкі іграшки, то мені вона ідеально підійшла. Використовуючи дану пряжу та гачок номер два, ріст мого малюка вийшов близько п'ятнадцяти сантиметрів. Лапи левеняти на гудзиковому кріпленні, рухомі. Він може самостійно сидіти. А вдало підібрані гудзики, як на мене, доповнюють стиль іграшки. Родзинкою є така класнюча грива, зв'язана методом витягнутих петель. В попередньому відео я показувала, як їх зв'язати. Я підготувала для вас безкоштовний опис в'язання цього малюка. Знайти його ви зможете на моїй сторінці в Інстаграм. Посилання лишаю під цим відео. Приєднуйтеся до друзів та в'яжіть разом зі мною таких класнючих малят. А ми пішли вигадувати та створювати нового друга. Пока-пока!